Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Отака у нас годувальниця. Випустила сьогодні на вулицю, щоб вона трошки подихала свіжим повітрям. Собака дуже гавкає, бо її не любить. Подружився наш собака з котами, але кози не любить. Ловить її за ноги, а коза не те, що його боїться, але також остерігається. Тому і я при них. А дружба наша з козою розпочалася вже дуже давно. В одному із своїх роликів я розповідала, що свою першу козу ми купили і завели, тому що в дочки було кожен рік підпухало пірке чи манту, яке робили тоді дітям в школі на виявлення туберкульозу. Ну, туберкульозу в неї, слава Богу, не було, але ж така проблема була. І нам хтось з лікарів порадив купити козу. Сказав, що козяче молоко дуже цілюще і в таких випадках дуже помічне. І ми тоді купили, я навіть не пам'ятаю, де ми її купляли, ту козу. Якась вона була не дуже така дійна, але все ж таки ми були раді, тому що вона в нас появилася. Дочка тоді була підлітком, десь їй років дванадцять тоді було. Вона сама її доїла і молоко пила, і через деякий час, не повірите, але, слава Богу, в неї все стабілізувалося. І вже та реакція була нормальною. Ось так ми й подружилися з козою. А взагалі коза – це дуже така невибаглива тварина. І, можна сказати, паличка-виручалочка для тих, хто не має можливості тримати корову. Бо навіть науково доведено, що для того, щоб тримати корову, потрібно мати не менше як два гектари випасу і ще сінокіс. Ну і, звичайно, потрібно якісь соковиті корми заготовити на зиму. Ну, де, в яких областях вирощують буряк цукровий, то купуємо жом, але ж від того жому, як тепер вже також доведено науково, більше шкоди, ніж користі тварини отримують.
Ну і, звичайно, багато потрібно концентрованих кормів. А коза, ну, звичайно, прибутку такого немає, як від корови, але все ж таки небагато для неї потрібно. На зиму навіть буде рада, навіть більше рада, ніж сіну заготовленим і висушеним віникам із листям, із гілок дерев, які заготовляємо влітку. Ну, також небагато їй потрібно і того самого буряка кормового, які тільки відходи з стола, все можна давати козі в вигляді пійла і в вигляді харчів. В молодшому віці, ще навіть не дуже такому молодшому, а минулої, до минулої весни ми держали корову. А лише колись давно, коли ми тільки з чоловіком одружувались, а він сам з Вінницької області, коли гуляли весілля в нього на батьківщині, один із тих, хто там дарував нам гроші, ну, в нас називається це в селі Перепій, не знаю, як у вас називається, там кожен, хто дарував подарунок чи гроші молодим, виголошував якесь побажання. І от один, можливо, навіть і не один, із тих, хто там дарував якийсь подарунок чи гроші, сказав: дарую вам козу з козеням, щоб не ходили по селі за молоком з горням. Я не запам'ятала більше тих побажань, а оце чомусь мені так в'їлося в голову, що запам'ятала я його, як кажуть, на все своє життя. І пам'ятаю до цієї пори. І дійсно, якщо вже не можеш мати корову, а тепер корова в селі стає рідкістю, мало хто корови держить, то й молока нема де купити, а магазинного не хочеться молока купувати. Бо самі знаєте, що там навіть молоко, воно навіть і не молоко, хто зна, з чим воно намішано, що воно може стояти довгий час і не скисати. То коза являється дійсно паличкою-виручалочкою, бо кожен день видоїш від неї кілька літрів. Якщо добра коза, то більше, якщо гірша коза, то, звичайно, менше. Але все ж таки якусь кількість молока видоїш. І я переконалася в тому, що з козячого молока, якщо є його більша кількість, навіть можна сепарувати вершки, на російській мові слівки.
Бо в нас залишився сепаратор від корови з тої пори, коли корова була. Я спробувала, влітку зібрала за кілька днів молоко, відсепарували. Чоловік не вірив, що можуть бути вершки з козячого молока, і не дуже хотів вмикати той сепаратор, але потім під моїм натиском ми цю процедуру провели і отримали, напевне, десь було сім літрів молока за пару днів, і отримали півлітру нормальних вершків. Ну, а крім того, з кисляку, з козячого молока, звичайно, можна відігріти сир, можна зварити вареник і приготувати інші страви, які готуємо з добавлянням кисломолочного сиру. Крім того, навчилася я, так як і з коров'ячого молока, робити бринзу і сир добрий також. Робила колись, як дасть Бог, моя козуля окотиться, якщо буде все нормально, будуть рештки молока, то, можливо, покажу процес приготування цього смачного сиру. Ось така невелика розповідь про козу. І хочу сказати, що як є коза в господарстві, то без молоччя вам не грозить, бо можете і какао зварити, і кашу зварити, і інші якісь придумати страви, куди потрібно молоко, і тісто розчинити на кислому молоці, на солодкому молоці, на сироватці. Я, наприклад, борщ полюбляю зварений з додаванням сироватки, то також і сироватку будете мати. Звичайно, це не агітація, а розповідь коротенька про свою козу. А якщо вам, якщо зацікавить когось, можете теж собі придбати. Крім того, що коза – це стимул до життя для літніх людей. Читала я, виписувала багато років і зараз виписую. Ну, тоді був на Росі... була на російській мові ця газета «Здоровий образ життя», а зараз вона вже на українській мові. Але це ще в ту пору, коли вона була на російській мові, розповідалося про бабусю, якій було вже дев'яносто два роки, і вона тримає не одну козу, а кілька, п'ять чи скільки там тих кіз, і каже, що ці кози держать її на білому світі, бо вона не має часу дослухатися до своїх болячок. Встала ранком, і вона знає, що б там з нею не було, чи там їй щось болить, чи ноги болять, чи що, то вона знає, що вона мусить Попорати своїх кіз, мусить дати їм їсти, пити, вигнати на пасовисько. І як вона сама розповідає, пасовисько в них гори і долини, і вона по цих горах і долинах ходить за своїми козами. І це також тренування, особливо для літніх людей, бо погодьтеся, що багато з нас мало рухаємося, їмо вдосталь, маємо надмірну вагу і маємо пов'язані з цим болячки, і набуті, і хронічні, і які хочеш, а тоді крекчемо і самі собі вкорочуємо віку. Отож, коза – це стимул, стимул до продовження життя. І також всі ви знаєте, що козяче молоко набагато цілющіше, ніж коров'яче молоко, що воно прирівнюється навіть по якостях до жіночого молока. Його можна малим дітям давати, на відміну від коров'ячого, на яке у багатьох дітей є алергія. Так що я, як то кажуть, голосую за козу. І в майбутньому, хоч чоловік перечить і впирається, але я не проти мати ще її товаришку, козу. І думаю, якщо дасть Бог життя і мир на білому світі, то в мене таки буде ще до неї пара, бо коза тварина стадна і їй потрібна подруга, яка була б при ній. Ну, поки що вона не сама, бо вона ще свині в хліві є, то вона не почувається самотньою. Тим більше вона горниться до нас, обласкана, бо корови нема, той чоловік обнімає і гладить її, і, звичайно, я також. Ось така моя сьогоднішня розповідь про козу. Звичайно, краще було б знімати, коли зазеленів би вже берег, і показати козу на пасовиську, але все ж показала, як є. В час теперішній, а колись, як дасть Бог, буде все нормально, то, можливо, покажу ще і не раз. Так що бувайте здорові. Якщо подобається розповідь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. У нас на каналі різнопланові, різнотемові розповіді. Чоловік розповідає про, як я вже говорила, про свої знаряддя, зроблені власноручно, якими ми обробляємо город, і механічні, і механізовані, і ручні. А в мене розповіді є про вазони, яких я маю дуже багато, про догляд за рослинами, просто про красу, про красу нашого краю і таке, можливо, інше. Ці розповіді згруповані у списках.
Можете зайти на канал, подивитися, де е, про канал написано, і там є перелік цих списків. І в кожному списку, списку, можна сказати, тематичному, згруповані розповіді. Ось така ще додаткова інформація. На цьому бувайте здорові. Пішла, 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 пішла. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і, як завжди кажу, до зустрічі!